От я знову вступила на базар Майзенмаркт. От такий Аріель сто прань, вісім євро. Ви собі уявіть, сто прань. А я в Сокалі купляла такий персіл, скільки там прань. Не пам'ятаю, то заплатила триста сорок гривнів. Але там прань було небагато. Дешевий. В магазині треба за такий заплатити. То в магазині Меркур вісімнадцять-двадцять євро, а тут вісім. Різних таких речей. Порошок тут дуже добрий. Чи рідина, порошок тут дуже добрий. Чи миючі засоби дуже інтенсивні. Пучок петрушки євро. Який то великий пучок, свіжа морквинка, не, не знаю, яка ціна. Ось такі артишоки два вісімдесят, а таке авокадо два євро. Ой, які гарні артишоки. Was ist das?
Zucchini.
А це цукіні. А, це цукіні. Не знаю, скільки цукіні. Свіжа картопля два сорок дев'ять кілограм, але то картопля. Де вона росла, така велика? Сьогодні вже така картопля є два вісімдесят кілограм. Свіженька. А? Ти на якому вона ґрунті росла? Торф. А тут вже черешні є. Ага, п'ятнадцять євро пів кілограма. А, але ж то п'ятнадцять євро, але яка то велика. М. Ну, така сама велика, як полуниця. Цікаво, який смак. Одну взяти. Одну візьму. п'ятнадцять євро. А можна попробувати, не знаю. Візьму одну. Взяла одну. два євро кілограм. Васермельони, кавун два євро кілограм. Несу додому таку одну велику. Помию і буду пробувати. Тоді вам скажу, чи смачна, чи не смачна. Чи варто давати п'ятнадцять євро.
Добрий день, мої відеоглядачі! Як кажуть, крути не верти, а солодкого хочеться. І завжди щось хочеться добренького хапнути. От я собі подумала, та ладно, знову щось спечу. І таке буду щось випікати з додаванням трошечки кукурудзяного крохмалю. От, а насамперед попробую черешню, яку я принесла додому. От моя черешня, бачите, яка велика. Ммм, тепер я її попробую. Слина зразу почала виділятися. Ну, візьму я окуляри, щоб подивитися, яка вона всередині. Добра, не надто солодка, не така сочна. Вона не набрала ще того природнього сонячного проміння. Бачите, яка вона. Є трошки сік, але не така, як вона має бути літом. Може бути, але п'ятнадцять євро то дуже дорого. Треба почекати, коли вона буде по сім, по вісім. Це вже ближче на літа. Зараз буду до тіста заварювати е, таку крохмальну масу. Е, до цього потрібно п'ятдесят грам цукру, одне яйце, ванілія, п'ятнадцять грам кукурудзяного крохмалю, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, ванілія. І ставити на вогонь і легенько помішуючи довести до густоти. Яйце перетерти з цукром. Так. Сиплю крохмаль і додаю молоко. І знову перемішаю. Додаю ще решту молока і ставлю на вогонь і доводжу до густоти. Пила такий слабший вогонь, і треба помішувати, бо це крохмаль і швидко загустає. Ну, як швиденько. М-м. І залишу, щоб вистигала. А тепер буду і залишу, щоб вистигала. І одночасно зараз буду готувати тісто. Для тіста цукор, яйця, молоко, олія, мелений мигдаль. Що там ще? Зараз загляну.
Два яйця, сто грам цукру, щіпка солі, сто мілілітрів молока, п'ятдесят мілілітрів олії, сто сімдесят грам муки, одна чайна ложка порошку до печива, п'ятдесят грам меленого мигдалю. Так, буду тісто робити, але це все швиденько робиться. Ванільний цукор. Може, ще там шкірочку лимона. Шкірочка придає такого смаку. Так. Не знаю, шановні глядачі, чи ви чули, в Австрії, в області Кентнер відбувся теракт. Трагедія сталася в суботу. В одному містечку, я забула, як називається, ця назва невідома для мене. От сирієць, двадцять три роки, мав притулок в Австрії, Азюлі. І от вчинив такий трагічний теракт. І, до речі, він працював тут, не знаю, скільки він років тут в Азюлі був. І працював, як звичайні люди, працював детективом в якомусь супермаркеті, ну, тобто, я зрозуміла, та як security. І от така була скрита людина, яка вилетіла на вулицю, почала різати людей, перехожих. І саме він натрапив на молодих людей, на е, школярів, тобто чотирнадцять-п'ятнадцять років, ще деяких там перехожих. Просто людей бив ножом. Хлопця чотирнадцять років зразу зарізав, шістьох людей тяжко поранив. І от ви скажіть, що твориться на світі? І вчора весь час показували по телевізору, по новинах, які жорстокі люди бувають. Так скрито, все несподівано може статися з людиною. Ну, а люди стояли, як звичайно, все є, дивилися, мабуть, фотографували. На щастя, їхав сирієць, він так як їхав недалеко за доставкою піци. І саме натрапив на ту трагедію. Побачив, що люди лежать на землі, в крові, стікають кров'ю. І він, довго не думаючи, машиною, та як наїхав на нього, збив його з ніг. Всякими силами в нього цей ніж відобрав. Якщо би в цей момент ніхто не допоміг, мабуть, він би ще багато людей поранив і зарізав. То таке було ще щастя. Це роблять ісламісти. Вони, мабуть, хочуть панувати над католиками. Ну, от, ото таке. Мені цей хлопчик невідомий, і я, як побачила в інтернеті його обличчя, ну, і, чесно кажу, мені серце здригалося. Симпатичний, молодий хлопчина.
От що робиться. Страшно на тому світі. А в німцях що сталося тиждень тому? Я думаю, що ви теж чули. п'ятдесят мілілітрів олії, щоб не забути. То я заговорюся і забуду додати дещо. Ага, а в німцях, ну теж сирієць, ну теж машиною на вулиці, де багато людей, мабуть, центр був. Просто в'їхав на людей і там теж, теж мама з дитиною дворічною загинули. Не знаю, скільки поранив і чи всі ті вижили, бо теж були в тяжкому стані. Отаке то твориться. І страшно тепер йти туди, де маса людей, де якісь фестивалі великі, ну, щось таке наподобі тому, на мою думку, зараз є трохи небезпечно. Зараз буду муку додавати, пересію сто сімдесят грам муки і порошок до печива. Добре. Додам п'ятдесят грам меленого мигдалю. Моя маса остигла і зараз буду давати на поверхню тіста. А я взяла отаку бляшку, знайшла таку бляшку невелику. Мені сюди вмістилося. Ну і добре. Трошки посиплю такою мигдаловою стружкою ще. А цю масу зараз наберу в кондитерський мішочок і поверх пройдуся по тісті. Залишилося крему, десь додам, десь поз'єдную ще.
Буду випікати при температурі сто сімдесят градусів сорок хвилин приблизно. Звичайно, це тісто буде краще виглядати, якщо буде на ширшій блясці, на круглій блясці, буде видніше отакий візерунок.
Гексе дивиться ферн. Du bist Hexe? Oh my God. Як ти називаєшся?
Я називаюся мультик.
Гексе.
Nein, я називаюся мультик.
Мультик, але ти нині гарна. Капелюшок Гексе. Ех ти, Гексе, ех ти, Гексе. Я du bist echte Hexe.